Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я зайшов в Repair Car Tycoon. Ну як, це тайконом складно назвати, це більше як симулятор, і скоріше за все він і зветься як симулятор, просто я <laughs> хе-хе, підзабув назву. В общем-то, і нам спочатку пропонують вибрати гараж. І я можу вибрати тільки один, бо всі остальні зайняті, тому let's go. У нас тут є свалка, де ми повинні тягати по ходу машини, притягувати, ремонтувати їх і продавати. Це дуже і дуже серйозна двіжуха. Так, я відкрив свій гараж, і в мене, як на диво, є навіть підйомник. Хоч він і поганий, але він є. Їх можна мати тут дуже багато. А, мені навіть каже, ти можеш піти на свалку, там понаходити, блін, дуже багато всього. А, ось чому мені треба на свалку. Тому що цій машині треба <laughs> запчасті. А запчастин у мене немає. Я сказав клієнту: добре, приганяй тачку, щас все зробимо. Ну і піду на мусорку шукати запчастини. <laughs> Так, акумулятор ось якийсь є. Непогано. А, то в мене прям тут тележка ціла, диви. Все, понабирав купу запчастин, погнали. <laughs> Прикинь, тако, чувак такий каже: старина, мені треба справити машину. Я такий кажу: one moment, і несу вже купу запчастин з мусорки. Ладно, ось тако ми зробили, бемц і repair. Що тако, шух-шух-шух, бем, ключиком покрутили. Хтось тут приніс мені опять запчасті, старина. Дякую, що ти мій фан, але, будь ласка, ти тут не ходи з запчастями біля мене, бо я тут хочу трошки позаробляти. Так, і ми получили X P якусь. Так, і ми можемо щось купити. Buy Helper N P C. Ми можемо купити механіка за п'ятдесят доларів. Це механік-початківець. Ага, тут їх є дуже багато, навіть за робокси можна взяти якихось мастер-механіків. Але ми візьмемо поки що з самого першого. Бемц, механік-початківець. Окей. І тобі треба запчастини. Так, я телепортувався, походу, в якийсь автосалон, і тут можна щось придбати. А наша мені тачка? Ну, як безкоштовно, то давай. <laughs> Хе-хе-хе, я не проти. Так, exit shop, і ось, походу, вона, да? А ні, її ось мені випустили на поверхню. Окей. Я можу нажати ось цю штуку. Угу. Ну це не моя, це не моя машина, да? Чи моя все-таки? Ні, все-таки це моя тачила, я можу на ній їздити, але я не розумію тільки одне: навіщо мені зараз моя машина, якщо мені треба ремонтувати інші машини? Чи я заробив собі так достатньо бабок, що можу дозволити собі першу тачку? Ну, в цілому я не проти. Погнали. Так, по ідеї, я приїхав до себе додому, правильно? Бо тут ще є якийсь X P crate, но ми до нього з'їздимо трішечки пізніше. А, то була не моя машина, то я чужу сів. <laughs> Так, я пройшов туторіал, і слава Богу, я пригнав свою машину до себе в гараж. Хорошо, то мені більше не потрібно. У мене є механік, який може справити машину, але у мене немає запчастин. Тому мені потрібні зараз чотири запчастини. Погнали, їх бистренько наберемо і будемо нормальними чуваками. Візьмемо каністру з бензом, візьмемо мотор новий, візьмемо акумулятор і візьмемо ще один крутий великий мотор. Я сподіваюся, що йому <laughs> це знадобиться. Моєму майстру. Погнали, приносимо все. Так, як це правильно зробити? А, ось тако, бемц. І все, і майстер пішов працювати. Непогано. Так, upgrade lift. Я можу за двадцять п'ять коїнів заапгрейдити щось, але поки не можу, тому що справляється тачка. Походу, я заапгрейджу сам підйомник. Диви, ти даже під низом щось там фуричиш. Старіна хорош, плюс двадцять один коін. І чувак може забрати свою машинку. Тому я пропоную спочатку заапгрейдити цю штуку. І я її заапгрейдив. Диви, як стало хорошо, красиво. Ми прям нормально так. Upgrade max.
Джан. О, оце мені надо. О, і ще раз давай. І ще раз давай. Все, сім штук можу носити, сім різних запчастин. Тому погнали, відразу їх наберемо, поки будемо чекати нового клієнта. Бемс, бемс. Зараз буде у нас дуже багато всяких штук. Я, в принципі, не проти все це підбирати. Ось ось синя якась штука є, але я не можу її, я не можу її взяти, блін. Я хочу сходити забрати її. Так. Надо дочекатись, поки у мене зараз приїде новий клієнт. І він уже приїхав, йому треба все на все чотири запчастини. У мене є вже сім. Закидуємо їх і йдемо забирати ось ту синю якусь штуку. Можливо, мені за ремонт машини, коли я вставлю йому синю якусь штуку, дадуть нормально так бабетто. Я буду не проти. Давай попробуємо це все підібрати. О, підібрали. Хорошо. І у мене вже другий рівень. вісім діамантів є, двадцять п'ять коїнів. І чувак уже навіть встиг зробити машину. Да, правда, треба купити новий цей, новий підйомник, щоб я міг, е, якщо чесно, нормально так фармити. А друга машина не заїжджа поки, диви. Але все так труситься, мені це так подобається. <laughs> Але не падає. Ладно, так, поки що чекаємо. Так, підкидаємо сюди ще запчастин. Let's go. Я сподіваюся, що щось буде нормально. І давай мені швиденько грошики, бо я хочу купити собі нову платформу. Для того, щоб в мене приїжджало відразу дві машини, найму відразу ще одного працівничка. І, по ідеї, все буде в мене максимально шикарно. Кстати, грошиків вже дало. В нього, кстати, принт на тачці прям хороший. Прям такий бодрий, бодрий. Так, погнали, підберемо ще запчастин, бо мені там не вистачає, щоб полагодити машинку. Бемц, бемц. О, хорошо, все. Тепер нормально, погнали. По ідеї, у мене сорок п'ять коїнів, і я зможу зовсім швидко зараз полагодити цю тачку, як мінімум, а далі вже купити новий підйомник. Бо прокачувати цей не сильно хочеться, крутіші машини до мене поки що не їдуть, тому будемо поки що якось тут так прокачуватись. За сто гемів можна щось прокачати. Правда, гемів у мене стільки нема, на жаль. Car Collection. Ага, це машини, які я ремонтував. Хорошо. Rebirth коштує тисячу коїнів. Ні, rebirth мені точно не потрібен. Дякую. Зато ти полагодив тачку, і я можу купити новий підйомник. Бемс. Хорошо. А наняти кента стоїть п'ятдесят баксів. Ладно, погнав я збирати тоді ще запчастини. Так, приїхала вже й сюди машинка. Давай відразу закинемо сюди запчастини. Відразу закинемо і сюди запчастини. І мені трішечки не хватає. Мені б за двадцять коїнів то прокачати, щоб я міг відразу на дві машини приносити запчастин. Бо поки що, звісно, дуже маловато. Маловато і прям дуже. Сім штук тож, точно, що не в тин, ні в ворота, тому що мені треба вісім. Або вже просто чотири. Різниці нема ніякої. Тому ладно, сюди я запчастини докинув, ще ще сюди докинем. Бемц. Опа, хорошо. Сюди мені ще працівника. Ой, було би хорошо. Ну, відразу давай полагодимо цю тачечку. Бемц, бемц, бемц. Цікаво, я буду його теж під низом лагодити чи ні? Да, диви. Хорошо. Мій кент уже зробив машину, і я цю вже теж полагодив. Чи дадуть мені гроші? Да. Значить, я наймаю сюди теж працівника. І далі двадцять коїнів. Блін, ну двадцять мені не вистачає абсолютно. Абсолютно не вистачає. Надо піти взяти ще одну запчастину. Бемц, хорошо. А тим часом заїжджають чуваки до нас уже. Зараз йому відразу запчастин понакидуємо. Накидаємо сразу і сюди запчастин. Правда, трішечки мені не вистачає. Одної запчастинки мені трохи не хватило.
М? Ладно, нічого страшного, зараз ми їх понабираємо тут. Тут їх є повно. І, можливо, я знайду якусь та, яка світиться прям жорстко, га? Ну, на перший погляд її поки що не видно, тому поки що погнали, занесемо ці, що є. Ну, на свалки запчастин прям купа. Я би хотів жити десь неподалік від такої свалки, щоб я міг просто приходити, набирати купу запчастин і лагодити багацьку тачку. А ми тим часом можемо прокачати оцю штуку, і тепер у мене макс вісім шмоток можна носити, і це дуже хорошо, бо я би пішов і відразу все це понабирав. Хоча я понабираю щас, але тільки сюди закину запчастин, щоб в мене майстер почав все лагодити. Хорошо. Опа, третій level! Шикарно. Цікаво, що мені дає цей рівень? Чи можу я якось десь прокачуватись? Може, в мене є скілпойнти, може ще щось? Хто зна, хто зна. Але я знаю точно, що я можу покращити оцей підйомник або купити наступний. Ну, для наступного мені точно треба більше мати місця <laughs> в моїй корзинці, щоб я більше міг носити запчастин. Тому в мене два варіка. Або прокачувати ось ці підйомники, і я би прокачав би ось цей. Опа, стальний такий, та ти що? Оцей прям уже виглядає дійсно солідно. Ось цей такий бічовий для біч машин, поняв, для самих таких галімих і неприкольних. Цікаво, чотири запчастини все рівно сюди ще треба. Погнали, понабираємо. І сюди зараз теж понакидуємо купу. Бемц, нормально. Грошики збираємо, цей можна заапгрейдити тепер. І навіть за п'ятдесят потім теж можна буде заапгрейдити. Тільки я не знаю, що дає цей апгрейд. Толку, якщо я все рівно, по ідеї, купую все те саме. Але може грошей більше дає. сорок дев'ять щас дає. Раніше мені стільки аж не давало. Це дуже великі гроші, так що можна пробувати апгрейдити мої підйомники, які в мене вже є, щоб заробляти якомога більше. Бо з того мені дало сорок дев'ять, а з цього скільки мені дасть. Зараз подивимося. Бо я можу і за сімдесят п'ять цього прокачати. Ох йо! Він уже з якимось камнем став. А з цього п'ятдесят, пожди. Ще подивимося, скільки з цього дадуть. А ну, може то я протупив? Ну якщо ще з цього теж дадуть п'ятдесят, то чувак, ну, ти ж розумієш, да, що нема сенсу їх апгрейдити. А ну? тридцять сім, ти що, на приколі? Ти собі натирив там бабето, чи що? Ладно, ладно. Тоді збираємо просто поки гроші. Тільки де, правда, понабирати купу бабла, оцього я точно не скажу. Погнали, закидуємо сюди запчастини, закидуємо також і сюди купу запчастин. Coin Crate has spawned. Так, воно Coin Crate, я би туди ще з'їздив. Поки я маю можливість і маю машину, я туди готовий бистренько поїхати і попробувати забрати велику кількість бабетто. Якщо там дійсно і вона велика. Так, тільки б не таранитись. Ні, поїхав я поганим шляхом. <laughs> Я не поїхати по дорозі, Сань. Не по полю, не по парку, а по дорозі. По асфальту. Отако мені надо. Да, сюди, сюди, сюди. І де він? Ось він. І тут нікого нема. Хорошо. Приїхали і collect. Так нормально мені насипало. У мене вже двісті шістдесят дев'ять. Хорошо. Так, до мене там заїжджають і заїжджають. Покупці, це дуже хорошо, але мені треба вже пробувати купувати новий підйомник. Ось у чувака підйомники і конкретно прокачені, навіть більше прокачені, ніж мої, і до нього реально тачка ось крута заїхала. Хм, цікаво, цікаво. Так, щас кину тут машину, хай тут валяється. А мені треба поки сходити на свалочку і підібрати дуже багато прикольних запчастин. Let's go, let's go. Колеса беремо, всякі каністри, ще щось. Фух, так, вісім запчастин я можу назбирати, все на все. Надо буде це діло трішечки прокачати. В общем, надо порахувати. Мені треба сто на новий підйомник, потім мені треба ще п'ятдесят на працівничка, потім мені ще треба на прокачку моїх матеріалів.
А це по двадцять коїнів, ну, мені треба чотири штуки, коротше, мені треба ще трошки підфармити. Оце, я думаю, ці два закази виконаю, можливо, потім ще два, і можна буде вже відразу собі все купувати. Як добре, що все під боком, розумієш? От через те, що все під боком, і я можу дуже швидко все носити. І підтягувати купу нових запчастин. А дві машини вже зробилось. Це хорошо. І я маю триста сорок п'ять коїнів. Так, чекаємо нових клієнтів. У мене, кстати, вже майже четвертий рівень. І зараз ми, походу, його і доб'ємо, тим, що просто полагодимо ще дві тачечки. Цікаво, скільки машин за сьогодні я зможу полагодити, бо <laughs> мені прям реально цікаво. Так, можна купити новий підйомник. Блін, я случайно прокачав, я не хотів. Так, так, так. Кстати, level чотири, хорошо. Купуємо сюди механіка. І обов'язково ці штуки. Бемц. О, дальше сорок! А вісімдесят! А, вісімдесят! Не хватає. Ладно, скільки я можу носити? Мені не пише. Мені не пише, скільки я можу носити. Я сподіваюся, що нормальну кількість. Да, дванадцять, хорошо. Максимально чітко прокачав все так, як мені і потрібно було. Набираємо велику стопку просто запчастин, яка навіть і не вилазить на екран. Ну, це хорошо, що вона дійсно дуже велика. Погнали, зараз будемо все лагодити. Просто все. Сюди бемц, сюди бемц, сюди бемц. Хорошо. Так, можна прокачати оцю repair станцію. Ні, цю не можемо і цю не можемо, поки вони лагодять машини. Хорошо. Значить, поки не будемо. Поки підемо за запчастинами новими. Потихеньку вони підзаробляють кошти. Правда, щось не дуже багато. Хочеться більше. Для того, щоб було більше, треба, блін, прокачувати, походу, оці всі станції. А це діло таке нелегке. Так, за п'ятдесят цю прокачуємо, за п'ятдесят цю прокачуємо. Ну і очікуємо пацанів. Так, тобі запчастинки бем. Я думав, що буде не по чотири. Я думав, далі вже з крутішими машинами треба буде більше деталів, але більше будуть платити. Я думав, це так працює, а насправді ні. Насправді я просто по чотири запчастини хожу, ношу і балдію. Бемц, щось потихесенько справляється тут і хорошо. За сімдесят п'ять прокачуємо тебе. Також за сімдесят п'ять і тебе вкачуємо. І нормально. Тепер у них всі однакові левели. Надо буде тепер ще по сотки кожну прокачати. А геми то збираються. Кстати, за сто гемів можна тут щось прокачати. Junk Collect. Мабуть, треба буде більше носити. Хоча, чорт його знає, як це працює, але я думаю, що іменно так. Так, запихуємо сюди купу матеріалів, запихуємо і сюди все. І можна йти бігти за запчастями. Блін, так часто на свалки я ще не бував ніколи, як зараз. Хе-хе-хе. Скільки раз я вже сюди прийшов, чорт його знає, але мені тут, блін, подобається. Так. Знову я повний, погнали. Так, і маю сто шістдесят сім коїнів. Прокачав би я ще одну станцію зараз. Ось тут, напевно. Бемц. О, це кайфово, диви. З кристалами прям якимись. Ну, що ж поробиш. Я сподіваюсь, хоч грошей ти будеш більше приносити, а там уже, якщо що, побачимо. Gem crate десь заспавнився. Щас ми туди поїдемо обов'язково. Мені тільки до машини, до моєї машини, до моєї машини, до моєї машини. Саня, біжи. Ще хтось заїхав, блін. Кстати, каністру деяку знайшов бомбезну. Так, ще закинемо сюди. О, п'ять надо. Так, закинув п'ять. Все, їдем, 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 їдем. Погнали. Gem crate десь там. Блін, втаранився. Сань, погнали. Оце я прокачав і стало більше потрібних мені матеріалів. п'ятдесят коїнів дало, один гем. Непогано, але я думаю, я тут щас гемів і назбираю хорошо. А ну підібрати. Ще дев'ять гемів. Хорошо. Я би сказав, вообще сок. Маю вже шістдесят. Осталось десь назбирати ще тільки сорок. Де їх, правда, взяти, я не знаю. Чисто по свалки тако шух-шух-шух, дрифтим.
Ой-ой, поганий дріфт вийшов. Так, приїжджаємо десь сюди. Ні! Опять сюди зайшов! Щас опять визивати машину. Ладно. Хоча, в принципі, ми тут можемо і вийти і просто взяти і принести купу запчастин додому. Хе-хе-хе. Хорошо. Так, ще дві. Бемц і сюди. Погнали. Надо щас все носити в тачки. Якраз сюди по чотири, а сюди надо п'ять тепер постійно, прикинь. Це я вимушений зараз прокачати собі ще на один мої слоти, бо мені так не вистачає. Тому бемц. сто шістдесят далі коштує, йо. Так, ладно, почекайте. Щас я довезу вам запчастини, братва. Є просто певні проблеми. Я не знав, що буде саме так. П'ятий level у мене, шістдесят сім коїнів уже є. шістдесят сім гемів, точніше. Прокачка уже не за горами. Так, тринадцять уже в мене влазить запчастин, це хорошо. Новий gem crate. Блін, я би зараз туди сходив, дуже сильно хотів би. Дуже сильно хотілося б на нього щас приїхати. Але щас у мене клієнти, блін. Клієнтура у мене тут приїхала. Давай быстро, закидаю запчасті, давай. Погнав. І сюди закидаю. Давай, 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 давай. Уже тачки, дай боже, да, приїжджають до мене. Уже хороші тачки. Так, де моя машина? Це моя машина. Погнали. Де гем? Блін, натаранив чужу. Ось тако. Туди нам надо, да? Чи забрали вже? Його вже нема! Тільки появився, вже нема, диви. От жуки, от жуки, все стирили. Все натирили вже. Тільки заспавнився, вже нема. Ну, що ж поробиш? Мені треба було запчасті подокидати. Зато я можу купити собі ще одну платформу. Бемк, бемк. Найняти сюди працівника. Тако за п'ятдесят баксів. Бемц. Далі прокачувати не сильно буду, бо ще сюди машини почнуть їздити. Мені треба буде ще більше запчастин ходити шукати. Але сімдесят коїнів все-таки ви вже маєте. Це не хухри-мухри. Фух, тепер на свалці буду жити ще більше часу, тому погнали за запчастями. Бемц, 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 бемц. Блін, вісім тільки маю, мені треба більше. дев'ять. Мені треба більше запчастин. Набагато більше. Ще дві, давай. Let's go. Так, сюди не буду запла- закидувати запчасті, поки закину тільки сюди. Закину сюди, тут тачка вообще борза стоїть. А тут то вообще, диви, яка гонка. Та ти шо, гоночка, гоночка. Пішли далі за запчастями. Без цього тупо нікуди. Надо ще за сто шістдесят прокачати. О, кстати, оця штука хороша. Хе-хе, зелена така. Так, місця більше нема, окей. Закидаємо сюди запчасті і ждемо нову клієнтуру. Я би тут, кстати, за сто шістдесят прокачав би. X P Crate. Ну, X P мені не сильно треба, тому за нею я не хочу бігти. Я жду сюди клієнтуру, тому що тут саме більше платять, і тут я закину сюди зелений акумулятор. Я що сюди приїхало, щось таке борза-борза. Давай, закидуємо і пішли за запчастями знову. Тим часом у мене вже сімдесят п'ять гемів. В принципі, це цілком реально стільки назбирати. Сотню. Я думаю, сотню даже більш, чим реально. Друге діло, складно просто ходити збирати всі ці запчасті. Оце складно. Так, машини поки що приїжджають, це хорошо. Головне встигати носити запчасті, бо я, блін, чесно кажучи, не встигаю цим займатись. Я поки що не можу тратити гроші на прокачку, тому що дуже складно. Я, мені треба тратити гроші на слоти мої. Отако. триста двадцять далі, що ж так дорого? Що ж так дорого? вісімдесят гемів у мене вже є. Геми щось збираються ультра швидко, але gem case я був би не проти зараз лутати. Ще плюс там дев'ять чи десять гемів мені можуть дати звідти. І це було б дійсно хорошо. Тим часом у мене вже п'ятнадцять слотів під тачку, і там є X P кейс. Ну, X P кейс за ним, мабуть, ніхто й не побіжить, бо він там, по суті, не сильно комусь треба. Хоча я би за ним з'їздив, але я тоді пропущу дуже багато клієнтури, і я і так зможу назбирати дуже багато X P, тому що я багато, тому що я багато можу носити запчастин. Так, сюди теж докидаємо запчасті. триста сімнадцять у мене коїнів, мені треба триста двадцять. Коротше, запчасті носю просто тільки так. Кстати, хватило на все розкинути. У мене вже скільки місця там? п'ятнадцять, да? п'ятнадцять, по ідеї, таке відчуття, що наче б і не хватало, да? Але вроді як хватило. А, тому що там було два вже вкинуто. Значить, мені ще по-хорошому два слота. Блін, два слота. Це настільки багато. Це ще триста двадцять, потім, скоріш за все, знову триста двадцять, а потім ще дорожче. Коротше, це сиди, фарми гроші, щоб більше слотів можна було носити. Це дуже складно. Бо хочеться і оці установки прокачувати, але якщо я їх буду прокачувати, то треба буде більше слотів або більше разів ходити. Тут таке діло. Розумієш, да? Це сюди заїжджає якась тачечка, я би отако зробив. Бемц. Оу, оце такий підйомник був у того чувака, біля якого я проїжджав. Такий серйозний, такий крутецький. Але треба більше слотів. Кстати, level шість, дали гемів. У мене вже є дев'яносто і триста тридцять коїнів є. Я би зараз їх потратив на прокачку своїх максимальних слотів. І мені лишилось тільки дев'ять гемів, вісім навіть уже. Для того, щоб щось таке бодре прокачати за них. Коротше, гра мене заставляє уже на центр свалки йти, щоб збирати дуже багато різного лайна, тому що слотів прям багато в мене. І їх треба якось використовувати. Так що, ого, даже сюди вже гонки заїжджають в передостанні бокси, бо на першому боксі такий гольф, як і на першому левелі був. Даже слот лишився, лол, шо, прикинь. Хм, странно, як так? Але шість гемів, п'ять гемів все на все надо. Коротше, за тачку гем дає, чотири гема лишилось, X P три, X P кейс знову заспавнився, але він мені абсолютно не потрібен, бо я геми і так дофармлю без нього з легкістю. Бо якщо мені дасть там багато X P, то я, по ідеї, level апну. А якщо апну level, то мені можна буде якраз і дадуть гемів мені за те, що я апну level. Але я можу і без цього нормально вижити. Так, щось бокси пусті. Де, де клієнтура моя? триста двадцять коїнів мені далі знову треба. Я думаю, що я їх підзбираю щас бистро. І сюди приїхав Кентик. І у нас якраз є всі слоти для тебе, да? А ні, одного тупо не вистачило. Ладно. Тепер, щоб мені його точно вистачало, треба отут усе тако бемц прокачатись. І зараз просто дочекаюсь ще одного гемчика. Я думаю, що я його десь тут щас назбираю. Да? Чи ти вже все зробив? Угу. Значить, не дочекаюся гема. Мені треба йти збирати запчасті для гема. Окей, хорошо. Погнали. Щас я быстро все назбираю. сімнадцять запчастин, що в мене влазить. Спочатку влазило всього-навсього чотири. Чи три, я не помню. три, мабуть. Ладно, запихуємо сюди все. Запихуємо сюди все. Запихуємо сюди все. І сюди. Три шини ще й лишилось. Хорошо. Щас будемо дивитись, скільки мені там понадає. Нормально, гемчик появився, пішли прокачувати ту штуку. Junk Collector. Бемц. Колектор. Хм, і що тепер? Я прокачав. Ну далі знову сто гемів воно висить. Junk Collector. Це що значить? А що я прокачав в итогі? Я щось не розумію. Що значить Junk Collector? Можна, будь ласка, підсказку зала?
<laughs> Я, я не розумію до кінця, що це таке. Що, кстати, чувак, десь переробляти то все йде. Походу, тут можна не тільки тачки лагодити, а ще щось робити. Давай цю штуку прокачаємо. Не можу. А цю штуку можу? Можу. Хорошо. Значить, це сюди запихуємо. І сюди запчасті кидаємо. Фух, запчастин тонна. І що з тим всім робити, я чорт його пойми. Оцю за п'ятдесят би прокачати. Так що виїжджай, братуха. Все, прокачали, і тебе прокачать за сотню. Хорошо. Нормально, і тебе за двісті можна прокачати. Чітко. Нормально ми попрокачували. Що в нас є в нашому залі? Car Collection, Rebirth, одну тисячу коїнів. Поїхали тачку собі подивимося якусь. Я би подивився собі якусь тачилу. Teleport to dealership. Можливо, тут є якась хороша тачка. Він, кстати, теж з колесами трьома. А, так тут, блін, воно за геми. А, це просто тачка, но її розкраска інша. А тут у мене закрито. Вона на десять гемів, поняв? Воно все за геми. А я, блін, лисий жук, геми отдав, геліка б купив би. тридцять п'ять гемів все на все. Оце free. А, Game Pass купити. А, ні чорта воно не free. Ось о, лампа за тридцять гемів, блін. Саня вообще лисий жук. Надо було все на все взяти і купити собі нормальну машину. Ламборгіні там за тридцять гемів, він і кататися собі, і не паритись. Ну ні, Саня рішив повимахуватись, блін, прокачати якийсь Junk Collection, який чорт пойме, що взагалі робить. А, Junk Collection — це оцей чувак мій ходить і сам збирає запчасті. Це штука хороша. Це дуже класна річ. Він ходить, сам збирає, поняв? І приносить. Да, він приносить небагато, я не спорю, але він це приносить пасивно, понімаєш? Це настільки круто. Це дуже круто. Але тачку, звісно, теж хочеться. Але сто гемасів ще теж десь би, блін, набрати. Блін, диви, він майже всі тачки позбирав сам. А ця взагалі полагодилась сама. Хе-хе, він її полагодив, можна сказати, він понаприносив запчасті. А якщо я візьму ще одного, то буде в мене два таких, поняв, які будуть збирати гроші. А потім візьму ще одного, буде таких три. Хм, ну геми збираються дуже швидко. Що, можливо, навіть на ламбу я й зможу назбирати. Ще сюди ось запчасті закинемо, всі, які в мене є. Хорошо, погнали збирати нові. Він там ще носить, він там по три запчастини, да, носить? Да, по три запчастини все на все. Ну нічого страшного. Я би сказав, що це хорошо, що він їх носить, нехай носить. Я теж ношу, правда, не по три, а по сімнадцять. Хе-хе, ну непогано. Він реально ось назбирав, диви, пішов, пішов, пішов такий хорош чувак. Реально хорош. Так, скрізь закидуємо запчасті. Скрізь позакидував просто запчастини, і цей мій чувак вообще ні для чого мені не потрібен. Зато сьомий рівень, двадцять кристалів у мене вже є. Ну на двадцять гемів там особо крутої тачки не візьмеш. А от за тридцять гемів там тачку можна взяти реально, реально таку. Хорошу, я б сказав. Дійсно класно. Тому поки що пропоную гроші, які в мене є, витратити на новий підйомник і працівника для нього. Тільки мені ще, ще трішечки не хватає, тому що я хочу купити не звичайного працівника, а трошечки такого прикольнішого. Так, тобі закидуємо запчасті, бо там де ще наш колектор ходить. Плюс-мінус запчасті якісь приносить. І чорт пойми, де він знаходиться вообще. Ладно, позакидую я запчасті, поки можу. Поки не можу, то він буде щось підзакидувати. Я думаю, що він там розбереться, куди запчасті кидати. Кстати, по сто двадцять вісім коїнів іноді дає, так що я думаю, що там робота кипить. Так, сюди ставимо прям такого челіка, який буде, ну, я думаю, хорошим механіком. Ну, давай за п'ятсот поставимо, давай. Опа.
Можливо, ти будеш такий серйозний дядько, і скільки тобі треба запчастин? Чотири. Бо я подумав, що якщо я поставлю крутішого чувака, то треба буде менше запчастин, поняв? Типа він, ну, може без запчастин це справити. Типа, я не знаю, там, <laughs> силою мислі якоїсь там, ще щось, волею духа і так далі. Але насправді ні. Насправді, скоріш за все, він просто швидше може це все робити, або до нього буде більше людей заїжджати. Хто зна, хто зна. Зараз перевіримо. Зараз я просто прям йому закину запчасті першому і подивлюсь, наскільки швидко він це зробить. І закину відразу ось цього чуваку. А ну, ну, понятне діло, що цей закінчить швидко. Але наскільки бистріше? Ага, закінчив. Хм. Не обратив я уваги, скільки грошей дало, поняв? Можливо, з нього просто бабок більше дає, а можливо і ні, хто зна. І запчасті кінчились. <laughs> Не доніс я першому чуваку запчастин, ну нічого, є чувак, який має і так приносити запчасті, тому щас потихесенько тут попрокачуємо. Кстати, тридцять гемів, братва, тридцять гемів, тому я вирішую, знаєш, що робити? Просто бігти щас в магаз і купувати лампу. Я все-таки вже піднявся на автосервісі і можу спокійно приходити і казати: хлопці, в смислі локет, в смислі локет. Я можу купити ось цю тільки? А на що я збирав? Ну давай цю купимо. Все, і купив. Наскільки ти швидка? Ось вона. Опа. Опа. Ну, я б не сказав, що вона супер бистра, але хоча б якась, друзі. В общем, ось така у нас була історія про, можна сказати, чувака, який прийшов до С Т О підмітати підлогу, а став власником її. І купив собі нереально крутого мустанга. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал і напиши коментар. З тобою був Саня і пока-пока. Ой, пора їхати в С Т О.